Ну, як пройшов перший день школи?
Та звичайний день, наче нічого.
Іноді так хотілося б побачити, що відбувається у людини в голові.
Ви відчули ці нотки?
Відчули.
Одразу. Щось не так.
Розвідаємо, що сталося. Та знадобиться допомога. Дай знак чоловіку.
Ой-ой, на нас дивляться. Що вона сказала?
Що? Ой, е, е, вибачте, сер, ніхто не слухав.
Сміття не винесли, кришку унітаза не опустили. Що? Що ти хочеш, жінко?
Ще один знак.
А, ну, Райлі, як там у школі?
Він знущається.
І на оце ми проміняли того бразильського пілота.
У школі класно, ясно.
Що це таке? Ти обіцяла поводитись як завжди.
Райлі, ти чимось засмучена?
Сер, дочка закотила очі.
Ясно, показати, хто головний. Не хочеться грюкати кулаком.
Ні, тільки не це.
Райлі, я не раджу тобі так поводитись.
То я не так поводжуся, старий пень? Ні, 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 дихай.
А що за проблеми? Дай мені спокій.
Сер, рівень агресії зростає.
Готовність номер один.
Є номер один.
Не розумію, чому ти вважаєш нормальним ображати батьків.
Ти наривайся сам!
Знаєш, ви, ви...
Підготувати кулак.
Ставити ключі допуску. Чекаємо вашого наказу, сер.
Задовбали!
Вогонь!
Ну все, марш у кімнату.
Грюкнув кулак, грюкнув наш кулак. Хо-хо!
З перемогою, джентльмени. А могла бути і катастрофа.
Це була катастрофа.
Від творців улюблених фільмів.
Ходімо, лети зі мною, гачиня.
Думками навиворіт. Фільм сповнений емоцій. З вісімнадцятого червня у кіно.